Люблю чернігівську дорогу, весною, влітку, восени, там досі моляться Стрибогу високі в сонці ясени. Дівчата ходять, мов княгині, цвітуть смарагдові луги, русявокосі берегині позолотили береги. Там переходять шлях у повні під осінь в кожному селі, немов димки димлять жертовні, копають люди картоплі. Бори стоять такі соснові, ведмедів бачать уві снах, вінки цибулю бурштинові там висять просто на тинах. Від магістралі за два метри, уся закутана в що є, сидить бабуся, як Деметра, у відрах моркву продає. Шофер гальмує мимоволі, стоять колеса в шелюзі, несе хтось яблука в приполі, несе хтось груші в картузі. І знову мчиш, як метеор ти, і довго світяться в душі оті розкішні натюрморти уздовж доріг на спориші.